Red cat.
Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт, і саме сьогодні ми вирушаємо з вами в подорож по готелю, але на вагонетці. Так, давайте спочатку подивимося, що взагалі тут існує. Тут у нас є магазин, в якому ви можете щось придбати, але для цього вам потрібні перемоги. Так, нуль вінс. Це означає, що у мене немає можливості щось тут придбати, і треба, ну, хоча б щось пройти. Дуже цікаві тут є незрозумілі <laughs> бутилки, що в них знаходиться, теж незрозуміло. Так, дивіться, як виглядає наш готель на дворі. Так, а тут цікаво, що тут потрібно, щоб відкрити цю двері. Coming soon. Ага. Ну, взагалі, в оригінальній версії треба було пройти в румси, отримати бейдж, і тоді це відкривається. Тут все інакше. Ну, трошки дивно все це виглядає <laughs> зовні, тому давайте краще будемо рухатись в самому готелі. Для того, щоб почати наш шлях, треба натиснути оцю кнопку, для того, щоб рейки стали куди треба. І вже зараз ми можемо спробувати якось керувати вагонеткою. Так, ну що, руш, руш, рушаємо! Трошки, трошки повільно якось я їду. Треба швидше. О, оце добре. Оце вже нас чують. Ну що, готель, я їду до тебе. Спробуємо проїхати скрізь усі монстри, які тут ховаються від нас. І зараз, дивіться, я вже всівся, мені добре, мені комфортно, і я рушу на своїй е, вагонетці. Так, а мені взагалі цікаво, наскільки швидко вона рухається і чи взагалі може вона якось перегорнутися, тому що я досить швидко їду. Але вона поки що не падає, не втрачає руху. Давайте розженемо її ще швидше і подивимось максимальну швидкість, якою вона може рухатись. Отак ніби швидко. Ще швидше, ще швидше і ще швидше. Ні, я зараз вилечу, ні! <clears throat> Окей. Перше, що я зрозумів, що так, вона перевертається, тому краще так не робити. Ну, окей, давайте не будемо цього робити, будемо їхати трошки повільніше. О, дивіться. Чого, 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 чого? Пролетіли. Ні! Я знову впав! Що ж це таке? Що ж це таке коїться? Так, давайте очі будемо проїжджати не так швидко, бо тоді ми перевернемось знову.
Ауч. Трошки я все ж таки отримав. Бачите, зверху в мене є шкала мого життя і трошки віднялося. Але це добре, що не повністю, тому ми можемо продовжувати наш шлях. Так, мене взагалі цікаво, чи є тут сік, чи є тут е, раш, чи є тут амбуш, чи є тут скріч, і взагалі що тут є, крім очей. Оченятки ми вже з вами побачили, мені не дуже це сподобалось. Відкривати шухлядки ми не можемо, тому що якщо ми випригнемо з вагонетки, все, вона пропадає миттєво і ми будемо рухатись вже пішки. Тому я хочу це не робити, а їхати лише на вагонетці. Ну, взагалі мені дуже, дуже подобається такий стиль. Так, і поки ми їдемо, я думаю, що і це гарна, скажімо так, гарний привід підписатися на мій канал. Тому, будь ласка, хто ще це не зроб... не зробив, будь ласка, зробіть це саме зараз. А я вже бачу, що зараз буде сік. Принаймні, я бачив очі його. Так, давайте трошки повільніше їхати. Тут може бути сік. Але я його не бачу. Дивно. Ну, добре. Нема, то нема. Чи то є, чи нема. Так, ну що? Що я бачу? О-оу. Хлопці та дівчатки, ми зараз будемо їхати скрізь Раша! Він мене вбив. Добре. Спроба наступна. Мені треба проїхати дуже швидко, щоб він не зміг мене піймати. Так, я, я от дивлюся і гадаю, що ж це робити? Десь дві або, ну, май, ну, одна чи дві секунди в мене є, щоб пролетіти повз нього. Давай, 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 давай. Давай! Знов схибив. Добре, давайте спробуємо придбати оце. Цей хрест має допомогти. сто робоксів. Так. От. І. І. І де він? Не зрозумів. Так, я що, його не придбав? Чого його нема? Так. Перепрошую, зупиняйся. Так, ще раз. чотири сімсот. Добре, придбаю. У мене залишилось чотири сімсот. Добре, придбав. Де хрест? Де розп'яття? Де воно? Мене заскамили в цій грі. Дивіться, вони не дали мені хрест і зняли вже двісті робоксів з мене. Дізлайк ставлю цій грі за таке нахабство.
Добре. Мінус двісті робоксів, мінус мої нерви, мінус час, який я втрачаю кожен раз, коли намагаюсь проїхати. Так, на максимальній швидкості є, я проїхав, але моя вагонетка, вона впала, і зараз мені треба все це проходити. Але я все ж таки пройшов, і я думаю, це саме зараз ви можете поставити вподобайку цьому відео для того, щоб мене трошки підтримати. Бо я втратив вже двісті робоксів, втратив вагонетку і зараз як бомж йду далі, буду дивитися, що тут відбувається. Так, так, так. Схоже, я потрапив до Сіка, так. Пам'ятаєте, це саме е, та кімната, де все падає, де падає шафи на нас, де нам треба сісти і проходити. Так, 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 це дійсно Сік. Але чого сам Сік за, за мною не женеться? Я не розумію, де саме він. Круто. О! Нічого собі! Це його руки! Вони намагаються мене зачепити. Так, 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 стривайте, стривайте. А тут чи зможу я пройти? А, вон, вони на якусь мить зникають, тому я можу трошки почекати і подивитись. Давайте краще зачекаю. Давай, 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 давай. Зникають! Все. Хух, ми пройшли. Цікаво, цікаво, це було дуже цікаво, але мені б хотілося, щоб за мною бігав саме Сік, як в оригінальній версії. Так, зараз я буду пришвидшувати відео, тому що далі було дуже-дуже довго йти, бо в мене немає вагонетки. І що ви думаєте, я потрапив до бібліотеки, яка у нас на півшляху до перемоги. Так, у нас тут є, бачите, можливість змінити напрямок руху. Тут у нас фігура чекає. Привіт. Він теж не нападає на мене, добре. І давайте подивимося, що тут. А тут же фініш! Виходить, що я вже пройшов гру і можу забрати wins. Це добре, тому що я зможу щось купити в магазині. Так, давайте я це зроблю, я не хочу далі йти, але якщо ви прям бажаєте дійти до самого кінця, то можете спробувати. Там буде ще два раша, і, на мій погляд, це досить важко. Маю надію, що вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд і до нової зустрічі. Всім па-па!